Ну що ж, розпаковочка. Так, зрізала я. Так, давай дивитися, да? Що це таке? Твоє светрик? Ні, не светрик. А це светрик? Та ні, не светрик. А це светрик? Ну, щось занадто. А це якісь ніштячки. Так. А це також щось не то. А це? Ну, оце, напевно, судя по полосочкам, напевно, твоє вже, да? Светрик. Светрик, Аструся. Як буде сильно холодно, настане зима, екологічна катастрофа. Ти не замерзнеш. Боже, який гарний. Ти дивися. <laughs> На жабенятко. Ти моє жабенятко. Бачиш, яке воно? Гарне. Ой. То тобі тьотя сплела. Тьотя, тьотя сплела своїй племінниці. Да? З рукавами розберемось? Розберемось. Ти бачиш, лапочки не товсті, просто довгі. Да? Моя ти хороша. Дякуємо.